Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему електронне листування, електронна поштова скринька. Комп'ютерні мережі створювалися для надійного та швидкого передавання повідомлень. Однією з найстаріших служб інтернету, що створювалась для обміну повідомленнями, є електронна пошта. Електронна пошта – це служба інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень від деякого користувача одному чи групі адресатів. Часто електронну пошту називають e-mail. Послугу електронної пошти надають різні ресурси інтернету, наприклад, FreeMail, Mail.Ukr.net, Gmail, Gmail.com та інші. Для того, щоб мати можливість отримувати, зберігати та надсилати електронні листи, користувач повинен зареєструватися на тому чи іншому поштовому інтернет-ресурсі, створити обліковий запис. Обліковий запис користувача – це сукупність даних для розпізнавання користувача під час звернення до поштової служби. Обліковий запис інакше називають аккаунтом. Користувачу потрібно придумати умовне ім'я, логін та пароль для захисту облікового запису. Під час реєстрації слід ввести ці та інші дані, які потрібні для створення та захисту електронної поштової скриньки. Після реєстрації для користувача створюється електронна поштова скринька. Кожна електронна поштова скринька має унікальну адресу. Адреса електронної поштової скриньки складається з логіну, під яким зареєструвався користувач, та адреси інтернет-ресурсу, на якому вона створена, розділених символом собачка. Наприклад, на екрані ви можете бачити почту ivan.petrenko@gmail.com. Означає, що для користувача з логіном ivan.petrenko створена електронна поштова скринька на сайті gmail.com. Розглянемо, як користуватися електронною поштою на прикладі електронної пошти Gmail, однієї з послуг, яку надає користувачам інтернету корпорація Google. Адреса відповідної електронної поштової скриньки має вигляд такий, як на екрані. Після собачки пишеться gmail.com. Звертаємо вашу увагу, Якщо ви маєте аккаунт у будь-якому сервісі Google, то ви вже маєте електронну поштову скриньку Gmail. Щоб переглянути вміст електронної поштової скриньки, слід відкрити головну сторінку сайту Google, вибрати в верхньому правому куті посилання Gmail. Якщо у браузері попередньо не зберігалися дані облікових записів користувачів, то треба натиснути «Увійти». Якщо ви хочете обрати іншого користувача, то треба натиснути «Додати обліковий запис». Якщо нічого не зберігалось, то ви вводите електронну адресу поштової скриньки та вибираєте «Далі» і вводите пароль доступу до електронної поштової скриньки. Вигляд сторінки з вмістом електронної пошти скриньки відрізняється на різних інтернет-ресурсах, але всі вони мають подібні об'єкти, як зображено на малюнку. Здебільшого в лівій бічній панелі розміщені посилання, вибравши які можна відкрити папки, призначені для зберігання листів. Папка «Вхідні» призначена для зберігання листів, одержаних власником поштової скриньки. Папка «Надіслані» для зберігання копій відправлених листів. Чернетки для зберігання незавершених листів, які користувач планує дописати та відправити пізніше. Спам – це папка для тимчасового зберігання листів, які поштова служба або користувач вважають небажаними, рекламними або випадковими. Також є папка «Кошик» або «Видалені» для тимчасового зберігання видалених листів. Також можуть бути ще і інші папки розташовані. Для створення нового листа потрібно вибрати кнопку «Написати». У вікні «Нове повідомлення», що відкрилось, як показано на слайді, потрібно заповнити поля, розміщені в заголовку листа. Кому? Сюди треба увести одну або кілька адрес електронних поштових скриньок одержувачів листа. В рядочку «Тема» увести слово або кілька слів, що коротко пояснюють зміст листа. Частина вікна, яка розміщена під полем «Тема», призначена для введення тексту листа. Якщо разом з текстом листа потрібно надіслати деякі файли, наприклад, фотографії, то можна вибрати кнопку «Вкласти файли», натиснувши на зображення під цифрою 4. Після цього треба натиснути кнопку «Надіслати». Звертаємо вашу увагу на те, що виконувані файли з розширенням імені .exe блокуються антивірусною програмою поштової служби та не будуть додані до листа. Вкладені файли, розмір яких перевищує 25 МБ, автоматично завантажуються на Google Диск відправника, а у лист додається лише посилання на них. Щоб прочитати отриманий лист, слід вибрати його рядок у списку листів. На сторінці відкритого листа користувач може виконати з ним різні операції, такі як ознайомитися з текстом, переглянути або зберегти на носії даних, відповісти на лист, переслати іншому користувачеві. Якщо ви вели переписку з вашим адресатом, відповідаючи на отримані листи, то цей ланцюжок листів групується, і у вікні електронної поштової скриньки у рядку такого ланцюжка буде зазначено кількість листів, а вибравши цей рядок, можна побачити текст кожного листа та їх послідовність.